Зрозуміло, що ж, ще один саміт, який буде трохи пізніше, але агентство саміт НАТО. Агентство Bloomberg опублікувало попередній проект декларації цього саміту, і там досить багато таких показових цікавих речей, які змінилися з попереднього саміту. Росія названа загрозою безпеки євроатлантичної, але не агресором. Це перше. По-друге, не йдеться вже стосовно членства України в НАТО, хоча всі останні декларації про це вказували. І найголовніше для нас на цьому етапі 40 мільярдів, які минулого року пообіцяв ще екс-генсек НАТО. 40 мільярдів, про них не йдеться також в підсумковій декларації. Тобто НАТО відступає перед тиском Трампа, виходить.
Перше, рішення по допомозі України приймалося сімкою, і воно чинне, його не можна відмінити, механізми його діють, і тому ці кошти з прибутків від знерухомлених російських ресурсів в банках, вони будуть Україні надаватися, за них буде проплачуватися зброя, ну і так далі. Тобто це рішення ніхто не відміняв, воно в силі, воно буде діяти. Тепер, що стосується вступу в НАТО, то рішення Вільнюського, Вашингтонського самітів залишаються в силі. І, як правильно сказав Марк Рютте, Україна знаходиться на безповоротній дорозі до вступу в НАТО. І це формула, яка вона не заперечує, вона не робить якийсь стратегічний прорив, але вона залишає Україну на дорозі в НАТО. І це, якщо хочете, компроміс між Україною і Трампом, не між Сполученими Штатами Америки, а між Трампом, для того, щоб вони могли себе терпіти присутніми разом на саміті НАТО, бо це в першу чергу потрібно Європі. Розуміння, що Україна потрібна Сполучених Штатах Америки, у Трампа немає, бо Трамп не розуміє і не здатен оцінити нинішню ситуацію, тому це те, що стосується руху України до НАТО, зберігається цей курс. Тепер те, що стосується загальної картини, то роль НАТО не змінюється, тому що підрозділи, які займаються логістикою, моніторингом, оцінкою, вони продовжують діяти. Департамент НАТО, який займається тим, лише зростає. Що відбудеться? В залежності від того, як будуть прийняті рішення в Канаді на саміті Сімки і в Гаазі на саміті НАТО, на другий день після завершення саміту НАТО, 26-го, розпочнеться саміт лідерів Євроради.
Якщо там буде відступ, це означає, що в структурах Євроради будуть створені відповідні підрозділи, які будуть автономізовувати систему оборони і безпеки Європи. І це вже проговорюється, і це розуміють усі, бо очевидно, що Європі треба автономізувати систему оборони і безпеки. Ну, власне, поки що, от в рамках тої резолюції, яку можна побачити, яка надрукована, ситуація, вона в словах змінилася, і ви вірно абсолютно помічаєте, але в реаліях вона абсолютно нічим не відрізняється. Хоча
Будемо сподіватися.
Сполучені Штати Америки в цьому питанні виводити війська, не виводити, я би не довіряв Трампу. Бо те, що привіз Фрідріх Мерц після візиту в Вашингтон, переконало європейців, що Сполучені Штати Америки не будуть ніяких кроків робити. Однак ситуація в Сполучених Штатах Америки буде, скоріш за все, диктувати зовсім іншу поведінку Дональда Трампа.
Ну, до ситуації трошки пізніше. Це ви маєте на увазі цю політичну кризу, фактично, яка виникла стосовно протестів. А давайте тоді стосовно НАТО завершимо.
Так, безумовно.
Все, в принципі, добре, я б погоджуюся, але на цьому фоні ми маємо ж балаканину росіян, ну, тобто от Рябков, заступник міністра закордонних справ, каже, що виведіть НАТО зі Східної Європи. І цей процес, як нам пообіцяли американці, розпочався чи розпочнеться, щось таке він каже. Також країни Балтії так повинні лишитися натівських військ. Це одна з основних першопричин і одна з основних вимог Росії щодо завершення війни. І все б нічого, але ж пам'ятаєте, Кіт Келлог, спецпредставник, фактично озвучив слова Трампа, що вони розуміють переживання росіян з цього питання, і вони розглядають включення цього пункту в можливу угоду щодо завершення війни в Україні. Як з цим можна поєднувати те, що ви сказали?
Пане Романе, ми не одного разу з вами торкалися змісту поняття першопричини. І я вже тоді казав про те, що мова ж не йде про балтійські тільки держави. Мова не йде про центральноєвропейські, мова йде про повернення розміщення НАТО до 1991 року. Те, що називаються далі дати 97 і 99, це роки вступу цілого ряду центральноєвропейських країн в НАТО. Але кордон мається на увазі 1991 року, це східний кордон ФРГ і НДР, Німецької Демократичної Республіки, бо, до речі, По остаточній угоді про врегулювання питання там передбачено, що НДР входить до складу ФРГ, але воно є частиною НАТО, але на території НДР війська НАТО не розміщаються. Це треба теж розуміти. Так от, як і що може бути і з цими речами? Зрозуміло, що виведення військ Сполучених Штатів Америки з Балтійських республік, з Румунії і так далі – це катастрофа. І це розуміють всі чудово. Зараз, якщо ви звернули увагу, і наші слухачі і глядачі, збільшується контингент у цих державах німецьких і французьких військ. Тобто вони розуміють, що Трамп може прийняти рішення. І, власне, нещодавне інтерв'ю президента Литви показало це. Ну і новий румунський президент про це заявив, відвідуючи базу. І поява там французьких військ, і поява в Румунії іспанських військ і так далі. Це все є результатом того, що Європа робить кроки на випадок, якщо в Сполучених Штатах Америки будуть прийняті протилежні рішення. Більше того, в всіх цих країнах прийняті рішення про формування національних дивізій оборони. Зокрема, цілий ряд держав цих відновили загальну військову повинність обов'язково. Тобто в цьому відношенні іде робота. Чи може трапитися питання з виходом? Я сказав свою думку. Я не довіряю позиції тому, що оголошує Дональд Трамп. Може бути прийнято будь-яке рішення, бо насправді воно буде не стільки залежати від того, яка ситуація буде в Європі, яка ситуація буде в ході російсько-української війни, а від того, що буде в Сполучених Штатах Америки. Власне, там.
Зрозуміло, трохи хотів повернутися до саміту Сімки в Канаді, власне, до Канади, тому що тема вступу Канади до Європейського Союзу, вона виникла особливо, ну, вже давно, якби так, напівфантастична, скажімо так, ідея. Але з приходом Дональда Трампа, заявами стосовно Євросоюзу, стосовно, власне, самої Канади, на ваш погляд, наскільки реально і наскільки це, ну, звісно, це зміцнило б Європейський Союз, але наскільки реальний такий крок, що Канада вступить до Євросоюзу? Ну, фактично, буде замість НАТО в НАТО і також замість Сполучених Штатів головною країною, можливо.
Ну, тут важлива дуже річ, яка пов'язана з історичною спадковістю, це по-перше, з близькістю Канади до Європи і з безпекою самої Канади.
Те, що каже прем'єр-міністр Карні, про те, що Канада має наростити зараз фінансування оборони, безпеки, збільшення кількості військ, зближення з Європою, бо це британська співдружність, як-не-як, це робить дуже великими шанси і формалізації, тобто вступу Канади до європейської спільноти, тим більше, що якщо захитається НАТО, а це досить високоймовірно, дивлячись перебігу подій, то Європейський Союз разом буде формувати з Канадою свій оборонний простір і об'єднані сили в тому числі. Тому, як на мене, то, скоріш за все, так і відбудеться. Але це буде як наслідок кризи, якщо така розгориться всередині Північно-Атлантичного альянсу, а не як упереджуючі кроки. З моєї точки зору, канадці все-таки будуть зважувати і взаємовідносини економічні зі Сполученими Штатами Америки, і так само з Європою. Бо і одне, і друге насправді є ключовими складовими економічного розвитку Канади та й гарантій безпеки.